В прифронтовій Широківській громаді Криворізького району триває видача дров від держави. Майстер-класи та кар'єрні сесії. У Дніпрі відкрили безпечний простір для жінок та дівчат. Ветерани-підприємці з Дніпра отримали грошову допомогу для розвитку своєї справи.
Житель Широкого Андрій Клименко має чотирьох дітей. Раніше заповнював заявку на отримання дров від держави для опалення будинку. Має вдома і пічне, і газове опалення. Однак, говорить, дровами топити вигідніше.
Безробіття, дров нема за що купити. Влада нам надала помощь, ну, спасибо, звісно. Мені це кучі хватить на місяць, на півтора десь. Ну, вона по вартості зараз десь тисячі дві, може менше навіть. А щоб мені газом отопитися, тисячі чотири треба мінімум.
Отримала дрова і Зоя Петрович, жителька села Шестірня. Їй сировину привезли додому, адже жінка проживає сама. Говорить, радіє, що не прибрала торік піч.
От того не убрала пічного опалення, що я ледача. Треба було ламати, викидати, і мало ли що в житті може бути. Тепер воно виручає і дуже крепко виручає. Пічне надіжніше, коли своє є, і не так страшно. Тим більше государство дає, що безплатно я можу взяти його, привезла, по будь-який момент я можу підігрітися.
Програма забезпечення населення дровами поширюється виключно на жителів прифронтових територій. Щоб отримати безкоштовну сировину, необхідно звернутись до органів місцевої влади та написати заявку. Наразі, за словами очільника Широківської громади, тут подали вже понад 1500 заявок.
Подають заявки всі люди, яких є пічне опалення. Ми завозимо людям, незахищеним верствам населення ми завозимо, ну, інвалідам, многодітним, хто самі приїжджають, хто не може приїхати забрати, ми всім розвозимо. Все, ви бачите, зараз ми грузимо, тут працюють люди з селищної ради.
Розгрузка і доставка сировини, говорить Олександр Кокол, здійснюється за бюджетні кошти громади. На родину видають по 1,5 куби дров, а загалом очікують близько 4 тисяч кубів сировини на громаду. Отримати допомогу можуть усі домогосподарства, однак видають її у порядку черговості. Тобто спочатку пріоритет надають вразливим верствам населення.
Всі, що подають заявки люди, всі отримують дрова. Дрова наразі в достатній кількості під'їжджає до громад. Тут інфраструктура газового та електропостачання найбільше пошкодження, вона в такому в критичному стані, в робочому, але напруження на цю систему дуже велике. Кожен кілометр воздушного газопроводу побитий осколками, посічений, і тому вона в такому напруженому стані працює наразі.
За словами Євгена Ситниченка, дрова для опалення у Криворізькому районі отримує також і Зеленодольська громада. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Поліція Кривого Рогу відкрила кримінальне провадження проти батьків двох хлопчиків. Восьмирічного Георгія та шестирічного Данила 8 грудня знайшли мертвими на території кар'єру одного з промислових підприємств міста. Про це повідомив начальник Криворізького районного відділення поліції Володимир Васильєв. За його словами, пошуками хлопчиків займалися щодня близько 500 правоохоронців. Задіяли нацгвардійців, кінологів, волонтерів, місцевих жителів, користувалися квадрокоптерами. Опис дітей, яких розшукують, надіслали до всіх підприємств, установ та організацій регіону. 8 грудня тіла загиблих хлопчиків помітив працівник промислового підприємства під час огляду території. На запитання кореспондента Суспільного, чому пошуки тривали 20 діб та чому загиблих знайшли не правоохоронців, Володимир Васильєв відповів.
Кар'єр сам по собі він має у длині 2,5 кілометри, якщо я не помиляюсь, шириною 1,2 кілометри і глибиною 420 метрів. Тож погодні умови, все таке, ну, вкрай тяжко там було знайти, мабуть, і зважаючи на те, що дуже рідко обстежили самі співробітники ІНГОКа цю територію. Це, скоріш за все, переохолодження, але ж зараз триває ще судово-медична експертиза, яка нам дасть чітку відповідь, від чого діточки загибли. Саме основне завдання зараз перед нами – це впевнитись в тому, що вони не стали жертвами злочину. Сьогодні внесено кримінальне провадження за статтею 166 Карного кодексу України, що вона собою розуміє, це злісне невиконання батьками, опікунами чи піклувальниками встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Вони в нас тяжкі, на жаль, наслідки вже є.
У Дніпрі відкрили простір для жінок та дівчат «Вільна». Тут всі охочі можуть безкоштовно займатися саморозвитком, відвідувати кар'єрні сесії та проводити час у компанії однодумців.
Гуртки у нас вже функціонують. Це гуртки по самообороні для жінок, це англійська мова, українська мова. Також в нас є арт-терапія у вигляді в'язання. В нас функціонує психолог, який робить групові та індивідуальні сесії з жінками.
Цей заклад фінансується урядом Данії. Крім нього, в області планують відкрити ще два простори для жінок, а список послуг, які надаватимуть, буде збільшуватись.
В нас не обмежений якийсь комплекс послуг, і ми гнучкі, ми можемо слухати і прислухатись до потреб.
Можливо, буде інтересно для жінок та дівчат якісь навчальні заходи, можливо, фінансова там обізнаність, вивчення іноземних мов тощо. Тобто ми маємо для цього ресурс.
Також тут є дитяча кімната, куди жінки можуть приводити своїх дітей.
Для дитини є вихователі, є спеціалісти, які займаються будуть з дитиною якісь поробки, англійська мова так, і так далі. Ну і жінка буде займатися також з психологом або йогою. Мене дуже зацікавила йога. Прийду сюди.
Загалом в Україні планують відкрити 33 заклади, де жінки зможуть безкоштовно займатися та спілкуватися. Записатися на курси або проконсультуватися з адміністратором можна через сторінку на Фейсбуці. Інна Таранець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Відділення політравми в одній з лікарень Дніпра з 24 лютого працює у посиленому режимі. Кожен другий боєць, який потрапляє сюди, кажуть медики, має вогнепальні поранення. З такими травмами до повномасштабного вторгнення стикались нечасто. Наразі найбільше поранених привозять з Донецького напрямку, адже там тривають важкі бої. Медики кажуть, роблять усе можливе, аби лікувати військових на найвищому рівні.
При виконанні бойового завдання змінилась точка збору, і ми йшли на точку збору, і мінометний обстріл, і зліва від мене впала міна, і пошкодила мені руку та ногу. Дуже добрі лікарі, дуже вони мені прописали курс, і я буквально за 2 тижні я вже, ну, я відчував, що я можу вже бігати, але фізично не міг бігати. Ну, от я відчував, що я можу бігати. Дуже швидко поставив на ноги.
Огнестрельные раны сейчас это практически каждое второе ранение это огнестрельное, и поэтому мы в мирное время с таким, может, раз в год сталкивались. Сейчас, к сожалению, их очень много. В стационаре все есть, нам всего хватает, благо и больница обеспечивает, город, и волонтеры в том числе нам с начала войны помогли, и все мы укомплектовали в лучшем виде, как оно сейчас у нас работает.
Це прототип матрацу, зробили його в одному екземплярі на тестінг, щоб перевірити, потім взяти отзиви, так скажемо, його.
Його можна швидко надути навіть в окопах, а матеріал гнучкий та міцний. Цей матрац Віталій з командою розробили спеціально для військових. Також готують ще й гермобаули та відра.
Гермобаул – це такий баул, він як сумка, він водонепроникний, він захищає речі, щоб не попадала влага, щоб не були там ГСМ, якісь там запахи, вони щоб були в сохрані. Тобто це дуже важливо для нинішніх условій. Відерка такі, вони м'які, тобто великі там якісь там пластиковий посуд, він хрупкий, він ламається, а це такі відерки, що можливо там навіть посуд мити.
Налагодити виробництво Віталій з братом змогли завдяки державній програмі підтримки. Податися на неї можуть ветерани-підприємці.
Я брат ветерана, Сергія. Він прийшов з 2014-го все це. Зараз він на лікуванні, на реабілітації. Я зараз тут займаюся проєктом.
Загалом у програмі від Українського ветеранського фонду фінансування отримали 30 підприємців. Нині організатори розпочали другу хвилю.
Оскільки ми зрозуміли після першої програми «Варто», що запит є, ветерани мають що розвивати. Важливо було подати коректні документи, показати, що цей бізнес вже існує і, власне, ну, заявник має розуміння, чим ви займаєтеся, і описати, і показати, що є план.
Проєкти переможці різняться один від одного, каже Наталя. Це й допомога військовим, як у Віталія та Сергія, і пошиття одягу, та навіть кіновиробництво.
Ветеран Сергій Свириденко, який в свій час переїхав з Донецьку в село Донецької області в 2014 році. Потім він пішов на фронт, воював, потім він зробив після вже повернення ферму на Донбасі. І зараз вже він другий раз є внутрішньо переміщеною особою і перевіз <clears throat> в тому числі кіз своїх на Західну Україну.
Ветерани-підприємці можуть отримати від 500 тисяч гривень до мільйона. Віталій з Сергієм за держфінансування закупили нове обладнання. Зараз команда тестує матеріали.
Тестируем фен и материалы, на какой температуре какой материал спаивается. Ну, некоторые вещи можно клеить, некоторые паять, и мы пробуем оптимальные варианты для разных материалов. Подбираем свой вариант крепления.
Запустити повноцінне виробництво команда Віталія планує уже до кінця грудня. Чоловік каже, буде радитися з військовими на кожному етапі, аби робити для захисників якісні і зручні речі. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Меморіальні дошки Валер'яну Підмогильному та Олександру Пушкіну у Дніпрі знаходяться поруч. Один – символ російської культури, інший – наш земляк. Писав, зокрема, про Голодомор, був розстріляний на Соловках у 36 років. Що дніпряни знають про Олександра Пушкіна та Валер'яна Підмогильного? Ви знаєте, хто це?
Пушкин вообще.
А знаєте, хто він взагалі такий?
Російський поет вообще, культурний діятель.
Ага. А знаєте, хто такий Валер'ян Підмогильний?
Також поет український.
Що знаєте з його творів, можливо, згадаєте?
А я не вчив його твори.
Добрий день! Знаєте, хто зображений оце?
Знаю, Пушкин.
Пушкін? А знаєте, кому далі он меморіальний знак знаходиться теж тут? Валер'яну Підмогильному. Знаєте, хто це?
Нет, к сожалению, нет.
Інзонов.
Не знаєте, хто там?
Ні.
А оце знаєте, кому меморіальний знак?
Ні. Пушкіна знаю, так.
Да?
Тільки у Комурі дуб зелений.
А Підмогильного не згадаєте?
Підмогильного не згадаю, ні.
Як будуть очищувати Дніпро від пам'яток радянського тоталітарного та російського імперського минулого? Ми будемо дізнаватися від начальника управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надії Лиштви.
І Горький, і Ломоносов, і танк, оце який Да, генералу Пушкіну, тому що є могила Пушкіну, і вона теж на обліка Юхима.
Генералу Пушкіну.
І пам'ятник от Пушкіну, всі ці монументи, і Матросов, і там перелік 80 об'єктів, які подані, щоб зняти їх з обліку. Вже все це в роботі. Плануємо зараз рішенням виконкому перенести, зібрати. Просто деякі монументи, як і комунарів, вони стоять там на висоті 6 метрів над землею. Здоровенний багатотонний монумент також влитий в землю.
Щодо меморіальних дошок, меморіальна дошка Пушкіну висить поряд із меморіальною дошкою Валер'яну Підмогильному. Що буде з цією дошкою Пушкіну?
Ну, ви дивіться, це теж пам'ятка, виходить, історії місцевого значення, літературний музей будівля. Планувалась, як і дошка Дзержинському на Крутогірній 1, яка зараз завішена. Вони ж вкручувались, ці дошки, пробиваються стіною, з іншої сторони кріпиться. Щоб її демонтувати, треба рознести півфасаду. Такі роботи можна проводити, коли робиш вже реставрацію фасаду. Літературний музей мали реставрувати і знімати ці дошки.
Є рішення якесь по цій дошці?
Ну, вона ж не стоїть окремо на обліку. Але просто якщо її вирвати, то вийде дирка в фасаді. Так само на Асторії висить, що тут був штаб гайдамаків, але її теж неможливо зняти, не пошкодивши пам'ятку архітектури, по якій і так іде там проблеми з конструкціями.